Ліва притока Дніпра Десна – одна з великих транскордонних річок України. Другий рік поспіль жителі області спостерігають за поступовим обмілінням головної окраси Полісся. За словами спеціалістів Деснянського басейнового управління, цьогоріч рівень води в Десні досягнув свого історичного мінімуму. Однак виною тому не господарська діяльність людини, бо ж на Десні немає жодних гідротехнічних споруд, за допомогою яких можна регулювати рівень води. А відтак причини рекордного обміління водойми мають природний характер, що підтверджено і даними спостережень. Так, під час весняної повені рівень води становив 218 сантиметрів над нулем поста спостереження. Для порівняння, у 2013 році вода піднімалася на 950 сантиметрів над нулем поста.
У минулому році і в цьому році снігові запаси і запаси води в снігу були надзвичайно низькими. І весняна повінь була практично не помічена. Це створило, звісно, те, що річка, ну, скажімо, весняна повінь – це та фаза, яка дуже позитивно впливає на річку. В цьому році, в минулому році весняної повені не було. Другим аспектом, який значно або, скажімо, сильно впливає на рівень води в річці та взагалі в будь-якому водному об'єкті, це є випаровування. А ми зараз бачимо, які в нас надзвичайно високі температури повітря.
Ще одна причина – надзвичайно мала кількість опадів. За даними синоптиків, на Чернігівщині за рік випадає в середньому 600 міліметрів опадів. Та за 8 місяців 2015 року фахівці басейнового управління нарахували трохи більше 280 міліметрів. А це катастрофічно мало. Ще одну причину називають у водземпроекті, який у 13-14 роках розробляв схему використання та покращення водних ресурсів річки Десна.
Одна з причин, одна, але це не головна причина – розчищення русла, фарватеру. Останні 20 років днопоглиблювальні роботи майже не виконувалися. Тому я вважаю, що як би воно не було, але фарватер річки треба поновлювати, треба чистити, щоб вона була судноплавна.
Окрім того, фахівці, посилаючись на наукові дослідження, запевняють, що у природі існують певні цикли посушливих та багатоводних років. І в другий період у нас іще попереду, тож говорити про повне пересихання Десни зарано.
Прогнозуючи такий маловодний рік, водогосподарські організації наші провели зарегулювання води в малих річках, які є магістральними каналами, десь на 3 тижні раніше, ніж це встановлено регламентом. Для того, щоб ту незначну кількість води, яка проходила в повінь, щоб її зарегулювати, затримати і потім використати, ну, на потреби, там, хоча б для підтримання рівня режиму ґрунтових вод.
І хоча річка, як частина екосистеми, здатна сама себе оздоровити, люди можуть їй певним чином допомогти. Так, протягом останніх 50 років на Десні періодично проводяться берегоукріплювальні роботи, але то були лише ситуативні рішення, а оздоровлення річки потребує іншого підходу. Тому у 2013 році розпочались роботи по розробці схеми комплексного використання та покращення водних ресурсів річки Десна.
З точки зору науки мала бути вивчена і флора, і фауна річки Десна, мала бути вивчена і прибережна, скажімо так, і Видовий склад живих організмів на берегах, мало бути системно проаналізований якісний стан води в річці Десна, мало бути зроблені так звані поперечні перерізи або поперечні профілі русла річки Десна через півкілометра кожен. Робота була розрахована десь так мабуть, на 4-5 років, ну, в залежності від фінансування. Частина роботи, звісно, зроблена.
Однак через брак коштів ці роботи були призупинені. А відтак говорити навіть про перелік заходів комплексної санації річки не доводиться.
Розробка цієї схеми гідрологічного та екологічного покращення русла Десни, вона повинна була виявити оці всі причини, комплекс заходів розробити і потім тільки поетапно йти по цьому. Можуть з Києва починати, ну, знизу річка, це саме. Можуть да, ми зверху, може декілька ділянок, і тоді ці комплекс заходів, вони б дали якийсь ефект.